Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Хто буде наступним?
Так, він катається на сноуборді. Любить мити посуд.
Я.
Колекціонує кіндер-сюрпризи.
Це я.
Міша.
Має мрію відкрити дитячу музичну школу. Міша Герасимчук.
Гей! Михайло Герасимчук! Зустрічайте оплесками.
Міш, ти хочеш заповнити сцену? Заповни.
Давай, покажи клас.
Це Тоні Старк, і він переміг Таноса. І сьогодні, я думаю, він мені допоможе, і я теж переможу. Дякую.
В моїй родині усі якось пов'язані з металургією, але душа лежить до співу.
Виконавець, який зробив більший крок вперед, Михайло Герасимчук.
Ще до повномасштабного вторгнення я вирішив присвятити виступ на нокаутах своїй дівчині. Разом зі своєю коханою ми пліч-о-пліч продовжуємо допомагати рідному Запоріжжю, яке знову і знову потерпає від ворожих обстрілів. І саме у такі важкі часи ми по-справжньому зрозуміли, що насправді значимо один для одного. Сьогодні співатиму для всіх закоханих українців, які не втрачають своїх почуттів навіть під час війни.
Якби колись сказала ти мені стати твоїм човном, якби колись, то взяв би я тебе і на волю поплив.
Клас!
Якби колись сказала ти мені стати тінню вночі, якби колись сказала, я б не спав, за тобою ходив, тайною жив би я.
Молодець!
Ой, клас! Якийсь тончик.
Буду завжди, ти так і знай, другом твоїм, ну і нехай.
Але дивись, як він бореться, як він бореться.
Буду завжди,
Все, Міша розійшовся. Право, ліво.
так і знай, другом твоїм, ну і нехай.
Хочу тебе, ти так і знай.
Молодець!
Хоч би на мить.
Там його дівчина, в залі його дівчина.
І нехай.
Боже!
Love story! Міша, красавчик!
Михайло Герасимчук!
Молодець. Молодець. Молодець.
Перехвилювався, тремтить весь. Яке емоційне напруження переживають наші учасники. Як бачиш, Святославе, твоїми піснями зізнаються в коханні. Час іде і нічого не змінюється.
Скажіть, будь ласка, а це ваша дівчина чи дружина?
Так, Дівчина, дівчина.
дівчина. У вас все добре, я сподіваюся.
Так.
Тому що це пісня про кохання, яке не можна ніколи буде реалізувати. Цю пісню я написав натхненний книжкою «Кодекс самурая». Тому що в «Кодексі самурая» написано, що справжній воїн, самурай, для того, щоб не показувати слабкість, він ніколи не може виявляти свого справжнього кохання, і він мусить з цим жити все життя і тримати в собі. І ця пісня про те, що ти вимушений бути другом тому, кого ти дуже сильно любиш, вона насправді дуже тяжка. Тому я пропоную вам, нехай це буде не на мить, а на все життя, і нехай у вас все буде добре.
Дякую.
Це перш за все. Я скажу відверто, я би дав місце. Я не буду казати, який стілець, але я би залишив точно.
Ну, Михайло реально виріс. Останнє просто на боях мені не дуже сподобалось. А зараз він прям так виклався. От бачиш, що означає кохання, що означає любов. Взяв і вирвав серце всім. Молодець. Умнічка.
Я, знаєте, що побачила зараз взагалі від команди Потапа? Що всі учасники на нокаутах, всі підготувалися ще краще. Щодо стільців, ой, ну, стає складно. Стає складно, тому що всі так епатажно виступали сьогодні, розумієте? Мені здається, що ви достойні сісти на третій стілець. У мене така думка.
Є, Надя, дякуємо тобі.
Дякую.
Буде важко. Мені дуже цікаво, що скаже Потап.
Ну, об'єктивно він виступив на крісло.
Але, блін, там і Наталя така мощна.
Як ти думаєш, посадить його Потап?
Да, посадить. Посадить на третій стілець.
Завжди нам важливо співати комусь в очі і давати комусь енергію. Зараз ми всі милувалися, як ти співав для своєї дівчини. І це було кльово. Я думаю, що кожна дівчина зараз захотіла стати твоєю дівчиною. Хоч би на мить, хоч би на цю пісню.
Це був найкращий твій виступ на цьому проєкті.
Третє місце сьогодні в команді Потапа. Молодець.
Михайло, ми вітаємо тебе. І, на жаль, це не дуже позитивна інформація для Наталі Бурик. Вона залишає шоу.
Наташа.
Я рада і за Мішу, Наташа.
Наталю, дякуємо тобі.
Більше оплесків, come on!
Наталія Бурик.
Ну все, друзі, ну дівчинка одна має бути у фіналі. Ну точно має бути дівчинка у фіналі.
Дуже скоро ми побачимо, хто з нас трьох заслужив або не заслужив.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.